Вітаю вас, дорогі друзі. Знов радий, що ми зустрічаємось. І дякую вам за лайки, дякую вам за перегляди, дякую за рекомендації. І сьогодні я хотів би поговорити, мабуть, про одне із найболючіших, що є в нашому житті. Як зберегти фізичне і психічне здоров'я під час війни? Мабуть, це болить кожному. Мабуть, у кожного є переживання, тому хотів би порекомендувати деякі речі, які я практикую сам. І так, перше. Не читайте новин вечором, а більше рухайтесь і старайтеся прогулятися на свіжому повітрі. Тому в мене є з моєю дружиною домовленість. Після 6 вечора ні одної поганої новини. Ні про родичів, ні про війну, ні про будь-які речі. Після 6 у нас табу на негативні новини. Ми привчалися це довго, але на сьогоднішній день ми лягаємо спати з світлою, радісною, прозорою головою. І тому я скажу вам так, які б не були ракетні обстріли, я сплю, тому що мої нерви заспокоєні і не стривожені поганими новинами. Далі, друге дуже важливе. Послухайте. Не переживайте за те, що від вас не залежить. Я вже говорив десь на проповіді за кафедрою, що якщо ми будемо переживати, то траєкторія дрону чи ракети не зміниться. Від наших переживань нічого не поміняється. Одне тільки поміняється. Ми отримаємо безсоння, нервозність і фізичні, і духовні, і душевні хвороби. Ось що ми можемо отримувати. Тому, будь ласка, не переживайте за те, що не залежить особисто від вас. Переживайте тільки за те, за що ви особисто відповідаєте. За все інше віддайте в руки Божі. Третє. Старайтеся не розповсюджувати негативної інформації. Взагалі. Тому що, коли ми проговорюємо, продумуємо, прописуємо, продивляємося негативну інформацію, будь-яку негативну інформацію, то вона закріплюється в нашій голові, вона закріплюється в нашому розумі, вона закріплюється в нашому серці. Тому негативна інформація буде приходити до нас, але ви її послухали і не запам'ятовуєте, не переказуйте, не діліться. Я недавно, моя дружина показує інформацію мені, що їй прислала одна сестра, як розстрілювали наших полонених. І вона говорить: поділіться з іншими віруючими, де тільки можете. Я своїй дружині говорю, не діліться такою інформацією, а моліться за тих людей, хто на фронті, за родичів, за близьких. Але не потрібно розповсюджувати такої інформації, тому що ви вже на даний час нічого не зміните. Це вже пройшло. Потрібно тепер молитися за рідних, за близьких і за тих живих солдат, які знаходяться на фронті. Ну, четверте, дуже важливо, дорогі мої, особливо вечором, умоляю вас, не їжте, і скажу так просто, таким, можливо, грубуватим словом, не жріть все підряд, особливо на ніч. Тому що від цього починає, знаєте, якесь будораження в голові, сон поганий, особливо, коли наївся ж на ніч якогось м'яса, картоплі, якихось бутербродів. Тому дуже просте правило. Старайтеся поїсти максимально в 6-7 вечора. Після цього, якщо вам дуже хочеться їсти, візьміть таку галетну печеньку одну, чайку чуть-чуть, і так надкусуйте по одному міліметру, запивайте півковточок, і так потихеньку збивайте голод. Між іншим, я так роблю. Мені теж хочеться жерти. Але, дорогі мої, лягайте спати з шлунком неповним, і тоді у вас буде гарний, спокійний і добрий, благословенний сон. Коли у вас на душі важко, старайтеся поділитися і поспілкуватися з людьми, які сповнені віри і сповнені позитиву та бачення. Дуже важливо спілкуватися з людьми, які наповнені віри. Дуже важливо знати цих людей, щоби вас підкріпили, вас підняли. Тому що є багато людей, якщо у вас є віра, вони вас її заберуть. Я недавно був в лікарні, і там було 4 різні медсестри, і одна з них молода дуже, і вона говорить, дуже погано, дуже важко жити, дуже все дорого. Друга, яка працює на тій самій роботі, вона говорить, я питаю, як справи? Вона говорить, та все класно, все добре, да, важковато, але приємно, що ми можемо хоч знайти роботу, і дуже гарно, що ми можемо тут працювати на одній тій самій роботі. Два різних погляди. Все добре і все погано. Звичайно, правда десь посередині. Старайтеся просто жити так, як ви жили до цього. Знаєте, не живіть негативними новинами в значенні поміняти свій стиль життя. А як ви жили, так і живіть до цього. Практично скажу. Практично. Якщо ви запланували поклеїти обої, поклейте.
Не чекайте, що скаже Трамп чи ще хтось. Клейте обої, як ви запланували. Якщо ви запланували купити собі кросівки, їдьте і купляйте. Якщо ви запланували одружуватись, одружуйтеся. Якщо у вас є бажання будувати чи купувати, чи автомобіль, робіть це. Якщо побуджує ваше серце починати нове служіння, починайте. От як ви жили до цього часу, так і живіть. Як написано, Христос сказав, як було в дні Ноя, так було і так і буде аж до приходу Господа Ісуса Христа. Наступне хочу сказати, навчіться ж радіти маленьким речам. Знаєте, ми як в Україні, ми привикли до того, що якщо щось автомобіль купили, квартиру, одружився, чи народилась дитина, о, тоді я радію. Радійте маленьким речам. Наприклад, ви встали вранці, сонечко світить. Порадійте за сонечко, подякуйте Богу, Господь, як приємно, що світить сонечко. Дощ іде на вулиці. Порадійте за дощ, скажи, Господь, так приємно, що йде дощ, буде гарний урожай, так класно, Господь. Проснулися разом, біля вас хтось є, дружина, чоловік, чи, можливо, ваш друг, чи, можливо, хтось знайомий. Як приємно побачити когось. Ви можете дихати, ви можете поснідати, ви можете робити щось, ви можете привітати когось. Радійте маленьким речам. Можливо, ви не вмієте цього робити. От випишіть маленькі речі, які у вас є. Ви можете бачити. Прекрасно. Можете йти. Прекрасно. Можете щось робити руками. Прекрасно. Можете відповісти комусь в соцмережах чи в Telegram, чи ще де-небудь. Це прекрасно. Навчіться радіти цим маленьким речам. Можливо, вам хтось зробив комплімент, можливо, ви зробили комусь добро. Радійте цим речам, відзначайте їх. Пам'ятаєте, як в Біблії написано, коли одна жінка втратила одну драхму, то вона покликала сусідок і сказала, давайте ми порадіємо разом. Так само, як загублена овечка, давайте ми зберемося разом і порадіємо. Тому що я загубила на наші гроші це буквально там 100-200 гривень. От уявіть собі, людина, яка згубила 100 гривень, покликала всіх подружок, і подружки радіють, що вона знайшла 100 гривень, яких вона загубила. Правда, для нас це не привод для радості, але Біблія учить, щоб ми вчилися радіти таким речам. Коли в нас відбуваються якісь трагедії, утиски, якісь проблеми великі, то старайтеся відзначати ці речі в противагу такими приємними, радісними речами. Наприклад, якщо вас хтось обідив, то старайтеся піти з своєю подружкою, чи чоловіком, чи дружиною, сказати, знаєш що, давай ми відсвяткуємо, бо мене сьогодні обідали. Тобто реагуйте на негативне позитивним. Весь негатив треба закрити позитивом навіть більше, як був сам негатив. Інакше у вас накопляться обіди в серці, і рано чи пізно вони догонять вас, і, можливо, прийде навіть і депресія. Тому навчіться святкувати на всі такі різні складні ситуації у вашому житті. Біблія про це нам говорить так. Радійте і веселіться тоді, коли вас гонять і переслідують за мене. Тому, якщо вас вдарили, чи обідали, чи сказали погане слово про вас за Христа, чи так, то просто відзначайте і робіть якесь свято, так як я говорив попередньо про маленькі речі. Тому не тільки відзначайте речі, а і події. Тому заповнюйте їх позитивом. Більше роздумуйте і читайте про небеса, а також говоріть. От скажіть чесно, коли ви зібралися разом, от своїми друзями чи в сім'ї, і сказали, давайте ми поговоримо про небеса. Що там буде? Хто там буде? А як ти думаєш, там робота буде чи ні? А якщо буде, скільки годин? А транспорт там буде чи не буде? Лікарні там будуть чи не будуть? А яка швидкість буде пересування там? Пізнавати ми один одного будемо чи не будемо? А наші діти хто для нас будуть? Чи наші прадіди, чи наші батьки? А хто вони для нас будуть? Пороздумуйте, а як ти думаєш, а як ми будемо славити там Бога? А як ти думаєш, а як ми будемо працювати там? А в чому ми будемо, де ми будемо жити? Більше роздумуйте про небеса. І це принесе вам велику радість. Тому що Біблія каже, що найбільше радійте тим, що ваші імена записані на небесах. Нам треба знати, які небеса, і тоді ім'я Господнє буде прославлено, до нас в серце прийде величезна радість. І останнє хочу сказати вам, у всьому довіряйте Богу. Найсильніша молитва. Послухайте. Послухайте, я завжди говорю, найсильніша молитва – це ту, яку привів нам і розказав нам Ісус Христос. Хай буде воля Твоя, хай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. То, що сказав Христос у Гефсиманії, хай буде воля Твоя, а не моя.
Тому довіряйте Богу в всіх ситуаціях, позитивних, негативних, що б не сталося, скажіть: Господь, все, що відбувається зі мною, буде мені на благо. І Бог благословить вас. Царство Боже – це праведність, мир і радість. Тож старайтеся жити праведно, старайтеся жити в мирі з Богом і з людьми, і старайтеся завжди радіти. Негатив до вас прийде сам. А ось праведність, мир і радість треба взрощувати, треба оберігати, треба захищати. Благословляю вас праведністю, миром і радістю.